Пам'яті тих, хто повернувся на щиті, в Івано-Франківську презентували книгу «Звитяжці», присвячену полеглим захисникам. На її сторінках оселилися портрети тих, хто віддав своє життя за Україну. Кожному герою тут присвячений один розворот. На ньому зображення, намальоване Іриною Чмелик, невеличка біографія та поезія.
Тобто присвячена вона героям, які віддали своє життя за нашу незалежність протягом повномасштабної війни і війни, яка вже триває 10 років. Тобто герої АТО, герої Революції Гідності і також герої уже повномасштабної війни. Книга вміщує 65 портретних зображень наших героїв і також, відповідно, для кожного є додаткова біографічна довідка обов'язковою, і також кожному герою присвячена поезія різних наших, в основному місцевих поетів і поеток.
Історія звитяжців починалася з експозиції Ірини Чмелик. Тоді вона вперше представила загалу портрети. Другій же упорядниці Ользі Деркачовій спало на думку об'єднати їх з поетичним словом, щоб передати наступним поколінням пам'ять з усією палітрою емоцій від цих втрат і нагадати тим, хто продовжує жити, яка в цього ціна. Письменниця каже, частково можна провести аналогію з Алеєю слави на стометрівці, проте є вагома відмінність.
Алея пам'яті – це є факти. А факти, вони пам'ятаються до певного часу, а дуже важливо пам'ятати ще й емоцію. І фактично ця антологія, вона є той наш біль, зафіксований у слові мистецькому і у слові літературному. І десь особливо зараз, коли <clears throat> ми за такою агресивною підготовкою до свят десь забуваємо ці речі, що є ті, хто ціною власного здоров'я, власного життя боронять кожен сантиметр нашої рідної землі.
На презентації провели збір коштів для українського добровольчого підрозділу «Карпатська Січ». Організували його у пам'ять про прикарпатця Святослава Кондрата, який загинув у 2023 році, захищаючи країну у лавах Січі. Тираж звитяжців становить 200 примірників, і вже невдовзі видання буде доступним у всіх бібліотеках області. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал 402.